Сорт аґрусу невідомого сорту. Можливо, форма народна, можливо, якийсь сорт європейський з невідомою мені назвою. На цьому місці, по словам тестя, він росте вже 30 років точно, можливо, і більше. Без пересадки, без нічого. Ягода досить одномірна, досить хорошого розміру. Якщо хтось бачив кущі там, наприклад, років 8, навіть крупноплідний сорт, у нього ягода буде вже помітно мільчати. Хоча, ну, вже давно так нормальних таких підкормок не було органікою. Трохи йому там деколи перепадає якась підкормка, але досить ягода досить одномірна. Досить крупна. В цьому році не така крупна. Треба вже його нормально підживити. Але в хороші роки 12 грам — це для нього досяжний результат, нормальний результат, можливо, і більше, якщо його омолодити нормально і пересадити на нове місце. Треба попробувати, бо якось я гнався за новими цікавими формами, а його ігнорував. Але багатьом він подобається і по смаку. Ну, смак приємний, шкірочка кислить, ніколи не гірчить. Хоча на цьому участку в мене в багатьох сортів проявляється гірчинка в шкірці. М'якоть теж добра, досить довго висить, майже не тріскається. Хворіє в деякі роки, не кожен рік. Раніше без обробок бували роки, що він хворів мучнистою росою. По ягоді, по листю не бачив. І, ну, швидко виліковується. Обробка топазом призупиняє розвиток хвороби і, як правило, більше вона не розвивається.
В цьому році, наприклад, звіздочот хворів по ягоді. Правда, звіздочот без обробки фунгіцидом, а це я профілактично обробив. Ну, декілька років я вже почав його профілактично проходити на всякий випадок, тому щоб ягода не пропадала. І хватає поки що. П'ятнистості досить стійкий. Вже деякі сорти скидають листя. На цьому все нормально. Із урожайністю все нормально. Ніколи серйозних пошкоджень пильщиком я не бачив на ньому. Не знаю. <laughs> Не думаю, що це випадковість. Багато сортів в мене бувало і якщо в цьому році пилильщик пошкодить, то і на слідуючий рік врожаю не мав декілька. Хоча, коли відрядження їздив, обробляв свої кущі. Але бувало через те, що не вдома, то невчасно обробляв. Деколи потребувалася і повторна обробка, але не завжди виходило зберегти нормально. Ну, зараз вже більш-менш стараюся завчасно обробляти і такими більш-менш біологічними препаратами, такими як Вертімек, мені доступними. Ну, вже, звісно, він перевисів, вже починає трохи підпорчуватись. А так, сорт досить цікавий, не знаю, що це таке, можливо, в когось є якісь догадки. Кущ такий не густий, невисокий, гілки похиляються, тут є опора, підпорка така, рамка. Колючкуватість середня. Не дуже агресивний, ну, як деякі кущі є, деякі верхівки, от молоді, тут верхівка, сама верхівка вже без колючок, але, ну, ясно, там старі гілки, вони на них вже опадають колючки.
Ну, сорт пізній. Ну і досить такий цікавий. Ароматний, досить хорошого смаку. Багатьом подобається цей сорт. І шкірка товстіша за середню, з відчутною кислинкою. Але не з такою сильною конкретною кислотою. Повністю достигла кислинка є така приємна. Мені то подобається отакі з меншою кислотою, але це не сильна, при повному достиганні не сильна кислота. І багато кому подобається цей сорт. Хто в мене пробує там різні сорти і кажуть, що цей смачний сорт. 9,5. 6,7. 7. 6,5. 7. 7,8. 7,4. 6,7. Ну да, в цьому році він мілкуватий, як зазвичай. Після нормального підживлення ягоди 12 грам для нього це не проблема. І досить одномірний. З недоліків, я думаю, що невисока сила росту в нього. Так би було б більш цікаво на шпалеру його. Так що, якщо в таких випадках, напевно, його потрібно щеплювати на золотисто, пробувати. А так, сорт досить цікавий.